Всім доброго вечора. Там сьогодні 23 серпня і десь мелькнула новина про те, що в Тверській області в Рашки впав пасажирський літак. І нібито він належить Пригожину. Ну, давайте подивимося. Ну, кацапи багато чого можуть писати, так? Давайте подивимося, чи дійсно той літак, що розбився в Тверській області, пасажирський, у кацапчиків, чи дійсно він належав Пригожину? Ну, диявол, башта, 6 пентаклів. Ну, можу сказати, що так. Від цього літака він належав Пригожину. Окрім того, цей літак, бачите, башта, там явно хто були, ну, як мінімум пілоти там були, тобто там хтось таки розбився. І це було не просто так. Тобто карти відразу відповідають на два питання. Так, і він належав Пригожину, він розбився не просто так, йому допомогли розбитися. Якось тут от ще сім'я йде, але не знаю, давайте глянемо. Якщо цей літак дійсно належав Пригожину, чи була на цьому борту сама ця людина, Євгеній Пригожин? Чи був він на цьому борту в цю мить? Скажіть, будь ласка, чи був Пригожин на літаку, тому, що розбився сьогодні в Тверської області?
Суд, вісьмірка жезлів, дев'ятка жезлів. Знаєте, по суду я б сказала, що так, уже йому, блін, похоронний марш зіграли. Але вісьмірка жезлів каже, що таки там якось хтось врятувався. А хтось навіть заарештований, можливо. А ну. Знаєте, можливо, був. Скоріш всього, що був, але от мені оці карти. От тут от цікаво, що навіть, можливо, хтось з його членів родини мог бути. Але хтось врятований, а хтось заарештований. І це зроблено спеціально. Наче спеціально, щоб по справедливості, спеціально, щоб так має бути, чи так показати, що типу втрата. А ну, питання, це зроблено спеціально, типу, по справедливості, що зі сторони світу, тобто, ну, взагалі, як то кажуть, кари Божої, тобто до нього дотягся там Кремль і цей літак спеціально розбився, або з ним, або членами його сім'ї. Це саме з позиції Кремля? Так. Типу, геніальна ідея з позиції Кремля. Бо мені просто йшло, що чи то він сам підстроїв, що той літак упав, чи це саме Кремль підстроїв. Бачите, вам тут відсвітлює. Тобто ось такі карти, що це як такий шанс. За це було багато заплачено.
Хоча на тот світ відправились не всі. І це якийсь, ну, типу, от кінець чомусь, як, типу, геніальна ідея це була. Саме от, типу, пролити та кров. Що, типу, в небі не ми, воно так саме. Чомусь він то там упав. Ну, можливо. Не можу сказати 100%, що саме він. Якось там хтось врятувався.